Лікарня доброзичлива до дитини передусім.
Вчасно виявити порушення в розвитку та здоров'ї дитини, отримати діагностику від професійних лікарів та провести всі необхідні реабілітаційні заходи – все це можна зробити в катамнестичному кабінеті Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Як це зробити? Ходімо дізнаємось. В катамнестичному кабінеті Івано-Франківського обласного перинатального центру лікарі стежать за здоров'ям дітей від народження до трьох років. В першу чергу така система впроваджується для передчасно народжених малюків, але звертатися можуть і інші дітки.
Катамнез – це від слова анамнезу, пост спостереження постнатальне діток, які мали любу патологію в період новонародженості. Тобто основна когорта наших пацієнтів – це є передчасно народжені діти. Друга категорія – це є дітки з любими вродженими вадами розвитку. І третя категорія пацієнтів – це великі доношені діти, які, на жаль, також мали якусь проблему при народженні, які перейшли реанімацію новонароджених і потім були в нас на постнатальному спостереженні.
В катамнестичному кабінеті можна вчасно виявити відхилення та можливі порушення у розвитку дитини, рухова спроможність, слух, зір, сон, пильнування, увага та мова, а головне – отримати правильну схему лікування. Також тут проводять лабораторне, ультразвукове та рентгенологічне обстеження.
У нас працює передусім мультидисциплінарна команда. У нас є е, доступний огляд педіатра, огляд дитячого невролога, огляд окуліста, огляд дитячого хірурга. По потребі ми скеровуємо по електронному на любі лабораторні обстеження, які робить наша лабораторія, які в нас є в переліку. По потребі ми можемо скерувати дитинку на скринінг слуху, наприклад. Також ми працюємо і дуже зараз активно в плані вакцинації. Вакцинації і передчасно народжених, і вакцинації здорових доношених діток.
Звернулася в катамнестичний кабінет і мама Вікторія з сином Максимом. Сьогодні вони тут вперше, прийшли зробити щеплення. Дуже задоволені та планують відвідати й інших спеціалістів.
В загальному ми приходимо в катамнестичний кабінет сьогодні перший раз, бо ми стали, ми маленькі ще, ми стали Оксани Миронівни якраз на облік, і ми, ми сьогодні прийшли з метою взяти прививку проти туберкульозу Б Ц Ж. В більшості це йде в нас, як працює радіо, хороші відгуки, відповідно, особливо про Оксану Миронівну. І нам порекомендувала сестра моя особисто. Нам дуже все сподобалося, дуже яскраво. Сподіваємося, наш син підросте, йому теж буде подобатися. Дуже багато іграшок, дуже приємно, гарно зроблений ремонт, все дуже гарно.
Консультації та обстеження в катамнестичному кабінеті є безплатними, але необхідно мати електронне направлення від педіатра або сімейного лікаря. Важливо й те, що звернутися до лікарів катамнестичного кабінету можуть і вимушені переселенці, навіть якщо не мають направлення.
У нас є також дуже велика категорія пацієнтів – це Тимчасово переміщені особи, які не мають декларації, які не мають можливостей. І ми всіляко їм сприяємо в плані вакцинації. Ми їм заводимо індивідуальні календарі вакцинації, і щоб ці дітки також були вакциновані і захищені від того, від чого ми наразі можемо їх захистити. Переважно, знову ж таки, тимчасово переміщені особи думають, чи вони будуть тут, чи не будуть, тому ми нікого не відправляємо, навіть якщо немає декларації. Ми стараємося йти на зустріч всім людям, і тому ми доброзичлива, лікарня доброзичлива до дитини передусім.
Періодичні обстеження катамнестичного спостереження впродовж трьох перших років допомагають передчасно народженим діткам вирости здоровими, а батькам насолоджуватися батьківством. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.